Повімо вам про рух. Саме лівий берег зараз виконує цей штрафний. І що удар від воріт. Що у нас війна проходить, все ж у нас були і ковідні часи. Є у нас удар, перший що? Віддаємо їм належне поки що. Гравці, захисники Руха діють досить впевнено і надійно. Ще одна атака лівого берега. Є у нас удар знову ж заблокований. І дуже-дуже неточний удар зараз трансляторам, так і, звісно, що самим футболістам. Поки що немає того швидкого темпу, який чекають, якого чекають від ці Руха. Багато помилок таких невимушених. Потрібно зараз, напевно, що львів'янам просто заспокоїтися. Дивіться, що! Що ми зараз побачили? Стрімкою, поки все добре, центральною зоною летить вперед зараз гравець Рух Артем Федушко. Артем Федушко вривається! Пробиває м'яч, летить над поперечкою Артем Федушко. Як же він це зробив? Атака чергова правим флангом. Ну ось те, про що я говорив. Рух дещо освоївся, дещо призвичаївся до поля, до суперника. І вже одну за одною проводить свої атаки. Є удар у руки. Але там захисники лівого берега відпрацювали. І знову зараз може бути навіс. Дають спокійно пройти, дають спокійно пробити зараз. Денису Гордієву ще один удар над воротами на стадіоні гостей. Там останній пенальті тільки вирішив долю матчу. Ще один удар зараз відзначаємо від Руху лівого берега. І потім там був удар повз ворота, і лівий берег зумів вирвати в останньому пенальті перемогу для себе. І ще один удар! І ще один удар, який завершується взяттям воріт, друзі. Ось так. І що зараз? Знову ж таки, не проходить. Передача! Поперечка рятує зараз. Е- рух! Який удар зараз дався. Щоб виправити становище, у якому опинилися футболісти у білій формі. Є удар зараз. Ну, але знову ж таки, не дуже він був підготовленим і ведені, але ми зараз є свідками чергового розіграшу. два нуль. Рух після першого тайму вигравав. Ось зараз яка прикра помилка була від захисника лівого берега.
Тож є навіс. Що там? Ще один кутовий. Забили футболісти Руха десь метрів з двадцяти п'яти. Можете перемотати, знайти цей момент. Досить ефектний гол. Я гадаю, що ви його вже всі бачили, якщо ви слідкуєте за нашою атакою. Зараз знову! Який же постріл! Здалеку, друзі. Ну і другий м'яч. Точно не дуже сильно. І тепер вже Рух переходить в свою атаку, у свій наступ. І є удар, але удар не найкращий. Триває атака, є простріл, але там прочитав цю передачу Іван Дмитренко, але далеко не вдалося вибити! А ось подивіться, це просто фантастичний. Дисципліновані. Видно, що ці футболісти давненько, напевно, що грають разом і відчувають один одного. Є удар, знову ж таки удар, але не від лівого берега, а від Руха. Для гравців лівого берега, але знову ж таки нічого не вдалося. А ось зараз можливість у Руха і забиває.